Шановні глядачі, переконливе прохання не підходити до краю басейну та не опускати в воду руки.
Put your legs on the seat backs.
Суворо заборонено підходити до бортику басейну, опускати в воду руки, курити в залі дельфінарія і кидати в басейн сторонні предмети, так як це може нашкодити нашим улюбленцям.
It's strictly forbidden to approach the pool edge, to put your hands in the water, to
Планети Земля. Ласкаво просимо на борт орбітальної станції Немо, що разом з вами здійснить навколосвітню подорож. Єдина планета. Земля – улюблене дитя Всесвіту. Блакитна куля, що летить в нескінченності. Дзеркальна крапля, в якій відображається вічність. Нашу планету слід назвати планетою Океан. Так багато на ній води. Саме океан став колискою життя на планеті Земля. Океан зберігає таємниці, омиває землю і заколисує світ у своїх долонях. Океан – це не просто вода. Океан – це величезний світ. Світ, населений різними, неймовірними живими істотами. Світ, частиною якого є і ми з вами. Життя на нашій планеті виникло у воді. Завдяки воді на нашій планеті така велика кількість та різноманітність птахів у небі, тварин у лісах, риб в морях та океанах. Завдяки воді на нашій планеті таке багатство й розмаїття рослин. Завдяки воді тільки на нашій планеті живуть люди. Понад 7 мільярдів. У тому числі і ми з вами. Земля – це наша спільна, єдина планета.
Сьогодні ми з вами ближче познайомимося з нашою дивовижною планетою, її морськими та океанічними мешканцями. Шановні пасажири орбітальної станції Немо, ми здійснюємо посадку на планеті Земля, континент Південна Америка. Тут мешкають тварини, життя яких проходить на кордоні двох світів – у воді і на суші. Вони однаково добре почувають себе в обох стихіях. За довгі і густі вуса цих ссавців називають морськими котиками. Вони неперевершені рибалки. Вони граційні та спритно парять у товщі води. За красу плавання морських котиків називають морськими ластівками. Щороку в один і той же час після довгих мандрів котики припливають на рідне лежбище. Дружелюбні і невинні морські котики піддаються загрозі у відкритому морі не тільки з боку косаток та акул. Найстрашніший їх ворог – браконьєри. Полювання на котиків в промислових масштабах ведеться й досі. Причиною є їх драгоцінне хутро. Деякі підвиди цих тварин перебувають на межі зникнення. Ми істоти розумні. Тільки ми можемо зупинити це безумство. Важко повірити, що на початку життя морські котики не вміють плавати. Перші дні життя мама годує та охороняє малюка. І тільки після цього сама йде харчуватися в море. Повернувшись, серед тисячі залишених на березі малюків, мати дивним чином знаходить своє дитинча і ніколи не годує іншого. Тому малюки, мами яких не повернулися, приречені.
Пані та панове, запрошуємо вас до концертного салону нашої орбітальної станції.
Вітаємо вас, шановні глядачі. Ми дуже раді бачити вас в Одеському дельфінарії Немо. Зустрічайте гучними оплесками південноамериканських морських котиків. Отже, друзі, знайомтесь, це морські котики Туні і Груша. З ними тренер Одеського дельфінарію Немо Яна Савінська. Зараз у вас буде чудова можливість сфотографувати морських котиків. А коли морські котики чують рідні латиноамериканські мотиви, вони танцюють. І, звісно, такі гарячі шалені танці заслуговують більш гучних оплесків. І ще трохи поаплодуємо. Як бачите, морські котики музичні та артистичні. До речі, свята і карнавали є улюбленою розвагою мешканців Латинської Америки. Неймовірна краса та ваші гучні оплески. Далі веселі ігри з м'ячем.
Молодець, Груша, добре впоралася. Ваші оплески спритним морським котикам. На перший погляд здається, що морські котики неквапливі, а насправді вони дуже швидкі та енергійні.
I said I like it like
Наші артисти-оптимісти, вони впевнені, що у всіх нас неодмінно все буде ок. А гарненьку подружку. І це все заради ваших посмішок та овацій. Отже, сьогодні для вас виступали південноамериканські морські котики. Тут. Дякуємо.
Орбітальна станція відправляє нас до найближчих родичів морських котиків. Північний вид мешкає на Алясці та Охотському морі. Південний – в прибережних зонах Тихого і Атлантичного океанів, Фолклендських і Галапагоських островів. Ми ж з вами висаджуємося в Патагонії, біля підніжжя гір Анди, недалеко від вогняної землі. Представляємо вашій увазі спритний і граційний, кмітливий та винахідливий представник вухатих тюленів – морський лев.
На шиї у самців шерсть довша, ніж на всьому тілі, внаслідок чого виникає віддалена східність з гривою африканського хижака. Завдяки здатності запасати кисень не тільки в легенях, а й в м'язах, а також сповільнювати роботу серця, морські леви є прекрасними нирцями. Вони можуть залишатися під водою до 30 хвилин. Ці ластоногі надзвичайно витривалі, здійснюють довгі переходи і навіть сплять у воді. Довжина тіла дорослого лева досягає 2 метрів, а вага понад 300 кілограмів.
Друзі, знайомтесь, цю милу красуню звуть Луна, тренера Вікторія Тимощук.
Turn the music up, let's do it. Come on, people, let's get loud. Let's get loud. Turn the music up to hear that sound. Let's get loud. Let's get loud. Ain't nobody gotta tell you what you gotta do. If you wanna live your life.
І ми починаємо із запальних танців.
Kissy face, under your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, red hearts, that's what I want, yeah. Come give me something I can feel. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See you tomorrow, but tonight I'm crazy. All you gotta do is just meet me at the
Гнучкістю морської левиці. Далі танцюємо з улюбленим тренером. Побачу гучні оплески. Я думаю, ви встигли оцінити витончені форми нашої красуні. Вона така гарна, бо займається спортом.
Луна дівчина розумна, гарна і хазяйновита, обожнює мити підлогу.
Прикольно.
Бачите, тепер у нас дуже чисто. Ваші оплески. А ще Луна підготувала для вас музичний подарунок. Слухаймо. Неймовірно гарно співає, правда? А щоб підтримати свою гарну фізичну форму, Луна завжди тренується з хула-хупом. Для вас співала і танцювала морська левиця Луна. З нею тренер одеського дельфінарію Немо Вікторія Тимощук.